Я знаю Того, в кого я повірив. Я знаю Того, хто дає життя. Я знаю Того, хто вселив надію, Вказавши шлях у вічні небеса. Я знаю Того, хто страждав за мене, Хто на Голгофі кров свою пролив. Я знаю Того, хто втирає сльози, тоді, коли ніхто не розумів. Хто йде назустріч, коли дуже важко, коли стояти сил уже нема. Я знаю Того, хто у ці хвилини для мене відкриває небеса. Для Нього уся біль моя знайома. Кожний підйом, долина, також спуск. Він знає, як підходить часом втома, коли у серці з сумнівом борюсь. І кожний раз невидимі руки давали силу знову далі йти, коли уже хотілось просто здатись. У той момент він поруч був тоді. Коли, здається, виходу немає, і ти один залишився в бою, Господь твої проблеми, друже, знає. Він руку протягнув тобі свою. Коли ти впав і не в силах вже піднятись, і кожний крок – це знову важкий бій. Не розчаруйся в Бозі, хоча й важко триматись на плаву серед стихій. Коли кругом нависли чорні хмари, і ти не бачиш світла вдалині, тримайсь тоді Ісуса, що є сили. Світанок близько, трішки потерпи. Життя тут на землі часом нелегке, і люди слів підтримки не знайдуть. Та в той момент невидимі руки торкнуться серця і далі поведуть.